Так, всім привіт. Починаємо наступну серію нашого безкінечного серіалу про роботу. Санта-Барбари, там скільки там тексти писались на кілограми, на вагу писався сценарій, не на кількість сторінок. Так і у нас безкінечне кіно про роботу. Кажуть, нема роботи, все пропало, ну, кого як. Ріжемо шліцові вали, значить, прямобочний шліц 30 на 26, 6 шліців товщиною 6 мм. Вже я, по-моєму, показував таку роботу, їх досить багато. Ну, там втулки ми до них зробили одним заходом 200 штук відразу. Бачите, все по упорах. Налагоджений повністю верстат на автоматичний цикл. 200 втулок зробили, а вали вони йдуть на протязі року, або протягом року, як правильно казати, протягом чи на протязі. І от ми їх невеличкими порціями так підганяємо. Там по 40 штук, по 20, коли як. Далі тут давненько вже цієї роботи не було, але періодично бувають. Це на залізну дорогу зубчаті муфти. Складається вузол з таких трьох основних елементів. Це втулка одна такої конструкції. Потім втулка друга трошки іншої конструкції шестигранником, я потім покажу на готових. І по центру обойма. Ну, обойми зараз ріжуться, поки що пройдемо по втулках. Привіз замовник так звані оригінали. Ну, оригінали виявились не оригінальні. Там всередині, бачите, конус. Но біда в чому ж? <laughs> Ті, хто робив оригінальні неоригінали, в конус не попали доблісно. Тобто, так, не цією стороною. Ми вдягаємо, і воно сідає чітко на більший діаметр, а на меншому калатає. І вся любов. І так оригінал виявився неоригінальним. Бачите, ну, задача яка? Задача у нас дуже проста. Знову ж таки, бачите, на втулці вони забули сферу наточити. Для компенсації якраз перекоса, який муфта має компенсувати як механізм, окрім передачі крутного моменту, вона ще має компенсувати зубчата муфта. О, де фокус? Вона ще має компенсувати перекос. От шестигранник, бачите, на деталі. Ну тут хоч вони сферу не забули, тут чогось забули сферу. Ну, коротше, такі оригінальні оригінали. Ну, ми робимо нове, все поточено. Поточив, до речі, точив, по-моєму, замовник в чорно. Далі ми ріжемо зуби, розточуємо конуса, довбаємо шпонпаз і гартуємо.
Ось до них стоять такою стопкою гарною. Гарна стопка, теж погана фраза для Ютуба. Ну окей, стоять такі деталі. Це якраз обойми з внутрішнім зубом. Відрізняються вони трошки діаметром отвори. Чому? Тому що якийсь мудозвон, щоб не сказати погане слово, придумав, що з одного боку має бути 30 зубів на втулки і на обоймі, відповідно, з іншого 32 зуба. Ну, от який це козел придумав, ну, коротше, роботи це додає. Тобто ми з одного боку робимо одну наладку зубів, одну кількість, одну глибину, одну товщину, все витримуємо на 30 зубів. А з іншого боку ми тоді витримуємо на 32 зуба. Все те саме, тільки трошки інакше. Тут невеличкий валік, модуль, по-моєму, 0,8. Буквально так от хвостовим довбячком швиденько налагодили таку мандавошку, зробили та і все. Там до нього ще є три невеликих деталі, зараз покажу. Тут на фрезері, бачите, стоїть черга, всі, хто переживає, що ми чекаємо. Ну, треба чекати. Роботи страшне, умови важкі, тому так. Сьогодні світло пропало о 14:00 і більше не вмикалося. Хто сьогодні цей відос подивиться о 6 вечора. От сьогодні з другої світла вже не було. Так ми і працюємо. Так, ну не будемо грустно. Значить, це ось ще три невеличких зубчатих колеса. Це от до цього, до вал-шестерні маленької 0,8, що вже стоїть на верстаті. Я так розумію, що це щось типу планетарного механізму, або три сателіта і колесо. Так, ну і приїхав до мене зношений, м'яко кажучи, черв'ячний редуктор. Як сказав замовник, каже, в нас вся подача корма стала. Нам треба швидко. Кажу, ну швидко будемо старатися, але нікому нічого не обіцяю. Так от, бачите, ну трошки тут уже черв'як двохзаходний, він трошки замучений, ну ще він повоює. А от колесо вже прийшло до логічного завершення. Правий нахил, але воно вже таке замучене. Ну, вроді кажуть, що працювало з маслом, ну, схоже на те, що працювало воно без масла. Все, складаємо все назад. І що в нас тут ще? Ну, редуктор ви вже сьогодні побачили в Фейсбуці, хто хотів. От і вся робота.